Бальзамін – це один із найменш невибагливих і популярних рослин для кімнат, балконів, клумб, і догляд за ним нескладний. Розмістіть бальзамін в добре освітленому місці без доступу прямих сонячних променів, і він буде радувати рожевими, червоними, білими, малиновими квітами протягом усього року. По можливості розміщують на східних або західних вікнах. Щоб виріс пишний красивий кущ, слід періодично повертати його до світла з різного боку. Часто провітрюйте кімнату, в якій знаходиться ваша рослина, але уникайте протягом. Поливайте бальзамін регулярно і рясно по мірі підсихання верхнього шару землі. Ця ошатна квітка при гарному догляді швидко починає цвісти і протягом кілька місяців радує своїми скромними, але дуже милими квітами різного забарвлення. Якщо бальзамін довго не зацвітає, це може бути пов'язане з жируванням пагонів. Необхідно пересадити його в більш тісний горщик. Підгодовують бальзамін в період активного росту з квітня по вересень, повним комплексним добривом кожні 2 тижні. Розмножувати бальзаміни можна живцями, які укорінюють у воді або будь-якому субстракті. Для розмноження беруть зрізаний живець або відрізок стебла довжиною 5-10 см. Нижнє листя слід видалити і помістити у воду, поставивши у світле тепле місце. Коріння у живців з'являється через 10-14 днів. Після утворення коренів живець саджають у горщик. Другий спосіб вкорінення живцями – потрібно помістити живець у зволожений ґрунт. Вони швидко підуть у ріст і буквально через кілька місяців зацвітуть. Вегетативне розмноження живцями дозволить зберегти на 100% сортової якості рослини. Щоб рослина була пишною, рекомендують кілька разів прищипувати пагони. Якщо ж ви хочете вирощувати бальзамін як багаторічник, то навесні потрібно сильно обрізати пагони, які сильно витягувалися за зиму.